Романе, вітаю. Я знаю, що ти обмежений в часі, хотілося б довго поговорити з тобою, але я думаю, у нас вийде. Я багато вже говорив... Так, знову немає Романа. Багато вже говорив з глядачами про хейт, і, до речі, ваша стаття торкнулася мене, тому що в моїх коментарях тепер і мене звинувачують, і всю команду «Української правди» в тому, що ми поганці. Як ви з Романом вчора, коли ця хвиля, реакція перша з'явилася, відреагували на хейт у ваш бік і, можливо, були коректні і корисні зауваження?
Ну, дивися, тут така історія, що це не перша стаття про стосунки Залужного і Зеленського, яку ми пишемо. Це друга стаття. Першу ми написали в березні 22-го року. І, власне, те, про що ми писали в цьому останньому тексті, вчорашньому, так, це якби наслідок тих, ну, зародкових якихось напружень, які були тоді ще в березні 22-го року, коли ж росіяни стояли біля Києва. От тоді була реальна хвиля хейту, така прям, як це сказати, прям така, знаєш, цунамі таке було. Та? Ну, але ми, в принципі, живемо в такому, якби, постійному стресі, тому що очевидно, що всі сторони, які згадані в тексті, так чи інакше, щось їм подобається, щось не подобається, відповідно, їхнім прихильникам так само щось подобається, щось не подобається. Головне, ми свою місію бачимо в тому, щоб дати якийсь зріз різних позицій, в кінці вийти на якийсь синтез і на якесь розуміння того, як за таких умов, які там склалися, які рішення можуть бути сприйняті, які не можуть бути сприйняті, і як, власне, краще вчинити. Тому якби хейт – це такий неприємний побічний ефект роботи, але якби це не її, ну, якби він не впливає на зміст статей чи там на нашу готовність чи неготовність висвітлювати якісь теми.
Одне із найбільш поширених зауважень до вас стосується анонімних джерел. Я вже ставив питання попередній гості, очільниці Київського бюро The Washington Post, пані Ізабель. Анонімні джерела. Типу, хто завгодно може написати що завгодно тепер, посилаючись на анонімні джерела, і все буде норм. Багато хто не розуміє, чому анонімні джерела – це нормально.
В принципі,
Я хочу, щоб ти пояснив глядачам, ну, як ти можеш пояснити, чому анонімні джерела в ЗМІ – це нормально.
перш за все, треба розуміти, що навіть тоді, коли джерела анонімні, текст не анонімний. У тексту є автор, от я, є Роман Кравець, і ми своїми іменами, своєю репутацією, своєю там десятиліттями роботи в журналістиці відповідаємо за те, що якщо ми використовуємо якісь джерела, і це джерела української правди, то це люди, які безпосередньо залучені. Перший ешелон влади, перший ешелон там військового командування і тому подібні речі. Тобто ми не анонімний telegram-канал, якому там бабка бабці сказала і щось переказ. Розумієш? Тобто, якщо українська правда, а ми якби з Романом в цій ситуації, якби як агенти української правди, пишемо щось, посилаючись на джерела, і кажемо, що це джерела там умовно в оточенні Залужного або Зеленського, то це джерела в оточенні Залужного і Зеленського. Це настільки близько до там дійових осіб, що інколи навіть ближче вже просто немає куди. Та? І ми ну, там, поклали по десятку років на те, щоб спілкуватися в Україні з тими, хто приймає рішення, а не хто їх обговорює. І тому, коли ми щось пишемо в тексті, що от є така інформація від людей, які знають, то це правда від тих людей, які правда знають цю інформацію. Та? І ті, хто читає «Українську правду», розуміє, що ми політикою займаємося давно, і журналістикою інсайтів, ну, ця тема, ну, цей вид журналістики так займається, називається журналістика інсайтів. Да? Ну, скажімо так, ми собаку з'їли на цьому, і якщо ми щось говоримо про якусь ситуацію, то це, очевидно, не, ну, я не знаю, там, не Арестович, <laughs> і не люди, які стоять там і читають про ці новини в телеграмах і потім переказують їх з розумним видом обличчя, та, тобто виразом. Ми знаємо все, що ми знаємо від людей, які безпосередньо залучені, які єдині можуть знати таку чи таку інформацію. Да? Тобто там у тексту було, ну, не буду називати цифру, щоб не підставляти їх, але кілька людей, джерел, які там безпосередньо ходять на ставки з Зеленським. Розумієш? Тобто це джерела такого рівня. Тому якби я за всю інформацію з тексту абсолютно спокійний. Це перша сторона питання. Друга сторона питання в тому, що ті, хто намагається якось нам щось закидати стосовно анонімності наших джерел, хай сходять і спробують домовитися з кимось із топ-посадовців, які там безпосередньо приймають рішення там і у військовій сфері, і у політичній, хай спробують і сходять, домовляться з ними про авторизоване цитування у темі стосунків там головкома і Верховного Головнокомандувача. І я подивлюсь на цих людей, які прийдуть і дадуть тобі авторизовані цитати людей, учасників процесу. Це, ну, <laughs> не знаю, мені здається, що це, по суті, типу, в тій ситуації, яка зараз є, ну, тупо неможливо. І тут питання в тому, чи нам шашечки, чи їхати.
Добре, а з чим пов'язана така недовіра до статті, там, ну, в даному випадку конкретно до вас, двох Романів? Можливо, з тим, що багато років в Україні ЗМІ належали олігархам і обслуговували їх, і ми чули замовні наративи. А можливо, з страхом, що це такі статті дійсно дестабілізують ситуацію в країні, хтось вимушений буде програти, якщо в них є конфлікт. Що в головах читачів?
Ну, дивись,
Так.
цього я тобі не можу сказати, але мені здається, що не треба перебільшувати типу, вплив тих, хто найголосніше кричить. Та? Маю на увазі, що цей текст був написаний для дуже багатьох середовищ людей. І, по суті, всі, окрім там Офісу президента і от, ну, такого середовища там громадських активістів, мовно кажучи, та? Твіттер-чат, назвемо це навіть точніше. Та? Тобто от тільки цих два середовища мають різко негативне прийняття цього тексту. Та, от тільки Офіс президента, по суті, там, ну, я розумію, чого там Андрій Борисович образився і інші люди, і от Твіттер-чат. <clears throat> Все, всі інші, то військові мені, там, командуючі і там, ну, високопосадовці, там, політики, дипломати, всі пишуть і всі, типу, розуміють, що ситуація і правда така, і що в тексті вона описана дуже точно, та, при тому, що вона описана дуже виважено. Жодного разу на весь текст не вжито слово «конфлікт», якщо ви уважно читали цей текст. І загалом було дуже дивно сприймати якісь, типу, абсолютне нерозуміння того, що написано в тексті, і закиди в тому, що ми там, не знаю, працюємо на Офіс президента і мочимо мочимо Залужного, хоча насправді цей текст про те, що відставка Залужного найгірша з усіх можливих ідей. Там, ну, ледь не прямо це написано, просто це журналістика, а не телеграм-канальщина, та не Стерненківський Ютуб, де прийнято говорити в такій тональності. Та? Це якби медіа, ми зважуємо і виважуємо кожне речення. Тому якби ми даємо, підводимо читача до досить очевидних, на наш погляд, висновків. Треба просто, ну, спробувати спокійно сісти, перечитати ще раз цей текст, і мені здається, що тоді дуже багато хто дійде до тих самих висновків, до яких дійшли ми. Тому, знову ж таки, кажу, що це просто ефект найбільш голосних криків складає, ну, формує на тебе враження, що до тексту там нема довіри. Я знаю абсолютно точно, що, ну, там цей текст, очевидно, швидко був перекладений там і ліг на столи всіх посольств, там всіх тинктенків і інших середовищ, тому що вони, очевидно, розуміють в цій сфері давно і знають, що якби наші джерела – це, ну, джерела, які можна довіряти.
Громадський діяч і політик Борислав Береза вчора публічно звернувся до головної редакторки УП Севгіль Мусаєвої. Зараз не почув, ти щось додати хотів.
Як ти компліментарно, громадський діяч і політик?
Ну, а хто він?
Ну, це дуже хороше питання. Ну так.
Тобто ти вже дав відповідь на те питання, яке я ще не озвучив. Власне, Береза заявив, що в матеріалі брехня, насправді у головкома не було особистої зустрічі з Остіном, про що пише ТВ. Вони не спілкувалися особисто. Ну, можеш прокоментувати?
Це брехня, тому що Залужний і Остін були разом з кількома командувачами, була нарада, під час якої були, ну, очевидно, виступи, і під час в ході цього виступу Залужний озвучував певні там напрацювання і певні потреби, які потрібні для виходу на 91-й рік, і всі цифри, які в нас в тексті названі, вони адекватні, плюс перевірені у військових, перевірені навіть в людей з Держдепу, які були присутні на цих зустрічах. Ну, тобто, Бориславу Березі я би порадив менше читати, не знаю, що Борислав Береза що там читає. Ну, типу, ми дякуємо за те, що він читає тексти і долучається до їхнього поширення. Прикро, що він каже, що там брехня, хоча насправді там була маленька неточність стосовно там комунікації, хто кому цей, в якій ситуації Остін повідомив там певну чутливу інформацію. Але загалом, якби очевидно, що все в тексті написано правда.
Якщо не конфлікт, а тертя, чи, можливо, там сухе спілкування, я не знаю, як це назвати, між Зеленським і Залужним існує, дійсно, і Українська правда опублікувала правду. Після такої уваги до цієї ситуації, що мали б зробити Зеленський і Залужний, аби приборкати пристрасті і, можливо, заспокоїти українців? Чи, можливо, їм це не на руку і вони не зацікавлені в тому, щоб приборкувати нагнітання?
Ну ж таки, я повернуся до того, з чого я починав.
Незадоволення.
Та? Тобто це не сьогоднішня ситуація. Ну, певний там різний погляд на ведення бойових дій, на те, як мають провадитися захисні чи атакувальні дії, і куди взагалі рухається війна. Це все почалося ще в березні 22-го року. Але це не завадило Зеленському і Залужному 2 роки давати русні по руках і по інших місцях. Та? Тобто я сподіваюся, що так це і продовжиться. Все, що їм треба зробити, це, не знаю, Хочуть вони чи не захочуть, але там якась спільна публічна заява, я не думаю, що вона якби їм треба чи нам треба. Тобто ми розуміємо, що між ними є певна напруга, ну і що? Є, окей. Працюємо далі. Ну, це текст був написаний для того, щоб показати реальну ситуацію, тому що, ну, було кілька текстів західних медіа, які, як нам здалося, ну, не зовсім коректно трактують певні там історії і не зовсім точно описують нашу ситуацію, та? Тому що багато чого для них ну, типу, закрито і незрозуміло. Ми написали для української аудиторії текст достойний української аудиторії, в якому пояснили точно, що відбувається, і дали зрозуміти, що це відбувається вже кілька років і нічого критичного в цьому немає, ми сподіваємося, не буде. Та? Тому це навпаки текст для примирення написаний.
Ну, насправді дуже багато нарікань стосовно або відсутності, або просто неграмотної комунікації верхівки політичної України на різних рівнях, в різних нішах, і стосовно реабілітації, і стосовно, ну, там багато чого. Можливо, справді, я просто собі уявляю брифінг там умовний, дві людини стоять, і один висловився, інший висловився. Поважаю Верховного головнокомандувача, поважаю головнокомандувача, там, відповісти на питання.
Дивіться, мені насправді, нам всім не так важливо, щоб вони там щось говорили. Та? Тобто їхня спільна боротьба і продовження там навішування росіянам і відстоювання української території, типу, достатньо для того, щоб якби <laughs> ми розуміли, що все окей. Тобто я не думаю, що після кожного там, після кожної статті, типу, головкоми мусять там виходити і демонструвати публічні заходи любові. Та? Тобто, ну, вони ж не родина, нам не важливо, щоб вони там один в одному душі не чули. Головне, щоб типу, їхня комунікація, робота відбувалася професійно і ефективно. Мені здається, що цього можна добитися і без брифінгів, і всього іншого.
Що ж, дякую. Хотів процитувати опитування, але не знаходжу його, воно в мене зникло. Опитування. Ну, там насправді більшість наших глядачів виступають, наскільки можете виправити мене, за те, що не треба приховувати правду і треба висвітлювати. Тобто вам, ну, тобто коментарі одне говорять, а в опитуванні виходить, що замовчувати цю історію, як і з корупцією, українці не згодні.
Історія ж в тому, що насправді всі знають про існування цієї історії. Просто робити вигляд, що ой, нічого не відбувається, ну, якби це не дуже доросла ситуація. Якщо, наприклад, не дай Боже, там Володимир Олександрович вирішить там через місяць чи через два змінити головкома, і для всіх це, ну, якби не було цього тексту, це був би просто шок, який, ну, дуже складно було б якось проконтролювати і прокомунікувати. Так? Тому, ну, Одна з функцій журналістики — це якась така соціальна, як це називається, є лікування, а є, коли ти заздалегідь готуєшся до того, щоб уникнути хвороби. Забув слово. Профілактика. Профілактика.
Угу.
Це така профілактична функція, щоб люди, інформаційна профілактика, щоб люди знали взагалі, що відбувається. Тому що всі ці активісти, які кричали вчора там і обливали нас брудом, вони насправді все це знають, що написано в тексті. Їх обурює тільки те, що ми про це розказали всім іншим. Тому, якби, для мене це така недопустима ексклюзивність. Правда, вона для всіх, а не для якоїсь обраної касти людей. Все, пока.
Дякую. Дякую. Маю відпускати тебе. Знаю, Роман Романюк, журналіст, політичний оглядач «Української правди», був на зв'язку. До зустрічі.